На Волині вищі навчальні заклади підуть на тривалі зимові канікули. Зокрема, у Волинському національному університеті імені Лесі Українки семестр навчання закінчиться на початку грудня, а розпочнеться орієнтовно наприкінці лютого. Як повідомив проректор з навчальної роботи та рекрутації вишу Юрій Громик, тривалість канікул мають ще затвердити згодом.
Для першого курсу канікули почнуться 31 грудня. Для старших курсів канікули почнуться 10 грудня, триватимуть, можливо, до 28 лютого, можливо, до 7 лютого. Тут під знаком питання.
У Луцькому національному технічному університеті навчання закінчиться ще раніше, у кінці листопада, проте студенти повернуться в аудиторії на початку лютого.
Ми плануємо закінчити навчальний семестр до початку грудня. Далі там в грудні лише захисти будуть магістерських робіт. І грудень-січень фактично ми будемо на канікулах. І далі в лютому місяці знов приступаємо. По-перше, рекомендації, щоб комуналка не в нас недостатньо багато. Сьогодні в державі є грошей для того, щоб опалювати, тому ми будемо на економному режимі.
Щодо шкіл, то педагогічні колективи самостійно вирішуватимуть, скільки триватимуть зимові канікули. Як розповіла у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» начальниця управління освіти Волинської ОВА Людмила Плахотна, усе буде залежати від безпекової ситуації, а також від виду опалення у школах. Якщо приміщення навчального закладу опалюватимуть газом, у такому випадку канікули можуть бути довшими. Якщо дровами або вугіллям, канікули можуть бути тільки на новорічні та різдвяні свята.